Усім привіт і здоровенькі були. Я тут у ShopRite заходила, це наш супермаркет. Та й думаю, раз я вже тут, то зайду в TJMAXX, подивлюся, що тут є, та й вам покажу заодно. Такі стільці є гарні, зелені, весняні. сто доларів. Один. Їх є чотири. Такі інтересні також. Подушки, як завжди. Пластикові вазони. Рушники вже пішли, рушники для пляжу. Хто їде відпочивати, то можна заходити за ними вже. Bamboo Slatted Bath Mat. Така дерев'яна дощечка у ванну. А це якась кам'яна Diatomaceous, Mesius, щось таке, непонятно, що це таке. Earth Stone Bath Mat. Це якийсь камінь. Антибактеріальний, натуральний, strong absorption, easy to clean, eco-friendly. Є різних кольорів, різних якихось візерунків. шістнадцять доларів він вже на сейлі. Був двадцять. І ось тут є якийсь рожевий ось такий. І різні ось такі якісь інші резинові. Ось такий навіть є колючий, шість доларів. Робити масаж стопам. Ось такий є якийсь як, як губка. Цей коштує дев'ять. For tub, shower or bathroom. Це можна всередину у ванну класти, можна на підлогу. Ну, дивіться, яка драбина є навіть. Зроблено в Індії сорок доларів. Коштувала колись п'ятдесят п'ять. А тепер сорок. Аж з Індії притаскали драбину. Кому треба, приходьте, беріть. Якісь стільці, меблі, плечені корзини далі, картини, дзеркала, подушки, дивіться, все розкидане як-небудь. І оці корзини також, це моя слабість.
Тут уже подушки для псів, котів. Ой, якої тут гарної посуди. Дивіться, тарілки, які весняні вже. Кувшинчик з стаканами, з фужерами, також гарний весняний. Мені сподобалося. Чашок багато також таких весняних. А дивіться, який чайник гарний, скляний. Ну, що коштує? шість доларів стакан. А фужер сім доларів фужер. Це все коштує окремо. шістнадцять-сімнадцять доларів коштує кувшин. Гарно. Багато чашок також, таких уже яскравих, весняних, з метеликами, з квіточками, з жабками, з зайчиками. п'ять доларів, шість, як яка чашка, здебільшого п'ять оці всі. Це п'ять, жовтенька. Що я ще тут бачила інтересного? Були такі формочки. Я вже їх загубила, де вони такі. А, ось вони. Для запікання. Вони такі гнучкі, це для air fryer. Але я думаю, що і в таку oven вони також йдуть. Бачите, тут написано microwave йдуть, pressure cookers, air fryer і oven. Коштують вони вісім доларів. Я би взяла собі такі, такі якісь на маленькі, таке щось запікати. Таке. Ось таку піжамку знайшла. двадцять доларів. Коштувала вона тридцять. Ну, така, інтересна. Буду їхати на відпочинок. сорок вісім вона колись коштувала на самих початках. Потім, потім зійшла. І одна така тільки є, і розмір medium якраз мій. Така, інтересна. Є і інші, ось такі якісь. Не люблю я оцей такий шовк.
Ось така є темна. А більше таких нема. Ось така ще є з квіточками. Також непогана. Скільки вона коштує? Також двадцять. Кепки жіночі Adidas різних кольорів тринадцять доларів. По двадцять колись були. Білизна. Може, хтось хоче гірку. Ральф Лорен. Така вона блакитна якась. шістдесят. Це щось не то. Ну, ось таке платячко інтересне. Такої сіточки воно. З камінцями, такими бусиками. Довге. Ззаду і спереду. Одинакове пряме. Коштує воно двадцять п'ять доларів. Біленьке. Якісь в'язані кофтечки. Костюм в'язаний. тридцять. Нічого такого більше не бачу. тринадцять. Кофтечка шістнадцять. Щоб сказати, що тут багато дечого інтересного, то ні. Але ось я таку куртку одну знайшла синю. Large розмір сорок доларів. Така ніби непогана, це Tommy Hilfiger. Але я би хотіла, аби вона була довша. А довших нема. Ральф Лорен шістдесят. Коротка. Така сама, схожа до цієї. А це extra large. Червона. п'ятдесят шість. Це також Tommy Hilfiger. Це якась величезна. Пальто, дивіться, двісті п'ятдесят. Що за пальто? Щось не люблю пальто, не знаю, не моє. Це ні.
Ну, що тут у нас сьогодні? Вже ці піджачки пішли на sale. двадцять вісім, були сорок вісім. Купити собі такий піджачок про свято чи що. Ну, ще такого немає, як кажуть. Розмір. Не бачу розміру. Extra large на, ві... на цьому, на вішаку. Що ж це дрантічко? Таке вже перебране, перештуркане. Менших розмірів таких нема. Ось такий є піджак. Це тридцять два долари, але він смолка. Смолка не підходить. Смолка замалий. Багато вже таких кольорових літніх якихось сарафанчиків різних відтінків, білі. Ось такі з метеликами. Інтересні, тридцять доларів. Ось такий голубий двадцять. Блакитний. Зараз будуть виправляти ті, хто багато знає. Такий сарафанчик також легенький, двадцять доларів. На відпочинок, то що треба. Все, я виходжу своєю піжамою і своїми формочками. Більше нічого не взяла. Пішла додому. Дивіться, кофтина схожа до нашої вишиванки. двадцять доларів. Вишивка, звичайно, не ручна, але є. Все, ось такі кольори, ось такі візерунки. Все, що є сьогодні тут у продажу. Це є штани. Все, взяла я свою піжаму. У мене піжами є і багато, але нема таких, от такої нема. Та їду додому. А дивіться, візки порозкладали хто де. Не всі прибирають за собою візки. Прийдеться об'їжджати. Все. З вами буду прощатися. Всім пока. Всі бувайте здорові. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Bye-bye.